Вітаю вас, прекрасні йогічні люди на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас сьогодні позайматися зі мною йогою з такими краєвидами на Басс Лейк, який знаходиться в національному парку Йосеміті. Зробимо приємний рух для всього тіла. Ми починаємо сьогодні стоячи. Розстав ноги на ширину таза, руки вздовж тіла, відведи плечі круговим рухом назад, витягнися через маківку догори, підборіддя делікатно похили в сторону грудної клітки, щоб шия була продовженням спини. Відчуй цю позицію. Міцна, непохитна гора, ти тягнешся через маківку догори. Дай собі тут хвилинку, щоб заземлитися, прибути на килимок, зроби три глибокі вдихи і видихи. І з наступним вдихом руки витягни догори, подивися за долонями, потягнися. З'єднай долоні з собою разом і на видих похилися в ліву сторону, можливо, долоні разом з'єднані. Розтягни правий бік тіла. Візьми вдих. І з видихом почни похилятися ще більше вліво і входити до склону. Коліна можеш м'яко зігнути. Похили голову вниз, можеш взятися за протилежні лікті, похитатися тут трішки, попереносити тягар тіла з п'ят на пальці. Ну, поступово затримайся, пусти лікті, якщо за них тримала, тримав. І як хвиля піднімаємося до гори, голова буде вирівнюватися остання. Як будеш вгорі, витягни руку догори, знову потягнися, з'єднай їх, зроби вдих. Видих, похилися в праву сторону, розтягни лівий бік тіла. Ще вдих. І з видихом почни похилятися ще більше вліво і війди до склону таким круговим рухом. Цього разу долоні відклади на килимок, можливо, для цього зігни ноги ще більше в колінах. І на вдих вирівняйся до пів склону, подивися перед собою. Видих, склін.
Ще один раз вдих, півсклін, рівна спина, видих, склін. Відклади долоні повністю на килимок, зроби два кроки назад до високої планки, затримайся на три, два, один. Коліна відклади на килимок, зігни руки в ліктях, лікті направ назад. Аштанга намаскар. Грудна клітка, підборіддя на килимок. Наступний вдих. Стегна і живіт на килимок, лікті назад, кобра. Давай затримаємося тут на три вдихи і видихи. Видих. Пальці стоп на килимок і через зігнуті коліна ми переходимо до собаки мордою вниз. І тут можеш залишити ноги зігнуті в колінах, п'яти можуть бути вгорі, головне, щоб спина була рівною. Можеш розходити цю позицію, позгинати на зміну ліву праву ногу, розставити ноги ширше, вужче. Затримайся без руху в позиції Адho Мукха Шванасана, собака мордою вниз. І видих. Вдих. Подивися на долоні і почни підходити маленькими кроками на початок килимка. І як стопи будуть біля долонь, підведися знову до півсклону. Видих, склін. Вдих, ростемо, як хвиля догори, забираємо із собою долоні. Видих. Тадасана. Знову вдих, руки догори. Видих, склін. Вдих, півсклін. Цього разу права нога крок назад, праве коліно на килимок. Підніми руки догори, анджаніасана. Затримайся тут. Глибокий вдих. Довгий видих. Зроби ще вдих. З видихом ліву руку опусти вздовж тіла вниз, можливо, доторкнешся до підлоги, можливо, ні. Похили праву руку ще більше вбік. Направ тут дихання до грудної клітки. Візьми ще вдих. З видихом правий лікоть за ліве стегно. З'єднай долоні із собою, позиція кута. Можеш залишити коліно на килимку, можеш підняти праве коліно догори. Натискай тут долонею на долоню.
Якщо коліно було знизу, вирівняй ногу, залишся тут ще на вдих. І видих. З наступним вдихом розстав руки широко, утримай скрутку в тілі. Ліва рука витягує тебе назад, права вперед. Візьми тут ще вдих. Видих. Відстав тепер праву долоню на килимок, ліву витягни догори, випад зі скруткою, вдих. І видих. Ми входимо до позиції горизонту, опускаємо стегна ще нижче, твої стопи відірвуться, вони будуть тільки на краєчку. Можеш витягнути ліву руку вздовж правої ноги. Ще вдих і видих. Вдих. Повернися до випада зі скруткою, достав праву долоню до лівої, ліву стопу до правої, планка. І звідси видих. Коліна на килимок, згинаємо руки в ліктях, аштанга намаскар. Вдих. Стегна, живіт на килимок, лікті назад, плечі відведи від вух, кобра. Ще вдих. Видих. Пальці стоп на килимок, собака мордою вниз. Затримайся на три вдихи і видихи. Вдих. Подивися між долонь і одним кроком або кількома перейди на початок килимка. Вирівняйся півсклін. А видих склін. Вдих. Витягнися догори, забери з собою долоні. Видих. Самастіті руки вздовж тіла. І ще раз вдих, руки догори. Видих, склін. Вдих, півсклін. Видих. Ліва нога робить крок назад. Ліве коліно на килимок. Підніми руки догори. Високий випад анджанясана. Низький випад. Вдих. І видих, праву долоню опусти вниз, ліву витягни ще більше над вухом. Ще вдих. І з видихом лівий лікоть за праве стегно. З'єднай з собою долоні, скрутися, подивися більше в праву сторону. Можеш залишити ліве коліно на килимку зараз або відразу підняти його догори. І якщо коліно було знизу, підніми ліве коліно догори, зроби вдих. Видих. Розплети руки з наступним вдихом, корпус тіла догори, розкрий руки, подивися за правою долонею назад.
Випад зі скруткою. Вдих. І видих. Візьми ще вдих. З видихом опусти ліву долоню на килимок, праву витягни догори. Затримайся на один вдих. І з видихом горизонт. Стегна опадають вниз, стопи відриваються. Розтягуємо стегна, сідниці. Вдих. Повернися до випаду зі скруткою, витягни праву руку догори. І з видихом відстав її в лінію з лівою долонею. Достав праву стопу до лівої планка. Затримайся, вдих. Видих, коліна на килимок. Згинаємо руки в ліктях, лікті назад, аштанга намаскар. Вдих, кобра. Видих, собака мордою вниз. Зроби тут ще три вдихи і видихи. І зараз відстав стопи на середину килимка, схрести одну ногу за другою, щоб сісти на килимок. І звідси ми ляжемо, щоб зробити позицію півмоста. Стопи відстав на килимок, коліна вгорі, витягни руки вперед, округли спину і почни поступово, як хвиля, опускатися вниз до лежання на килимку. Витягни руки вздовж тіла, стопи близько до тіла на відстані однієї долоні від сідниць. І з наступним вдихом натискай стопами на килимок. Сідниці почнуть підніматися догори. І коли відчуєш, що це твій максимум, стисни сідниці, залишся тут. Ще п'ять спокійних вдихів і видихів. Ще вдих. І видих. Відклади спину на килимок. Давай повторимо цю позицію, можливо, ми її поглибимо. На вдих. Знову піднімаємо сідниці догори, цього разу заплети долоні разом і, можливо, наблизь до себе лікті і плечі. Ми хочемо тут вскарабкатися більше на плечі і тим самим поглибити прогин. Можеш повторити попередню версію. Ще вдих. І видих. Розплети руки, почни поступово опускатися на килимок. Притягни коліна тут до грудної клітки, обніми себе за коліна. Тут можеш трішки похитатися зліва вправо.
Затримайся, відклади долоні на коліна, почни їх розводити і зводити разом круговим рухом. Зроби такий масаж для своєї спини. І в другу сторону. І поступово затримайся. І звідси ми ще зробимо позицію щасливої дитини. Візьмися за великі пальці ніг або за стопи, направ стопи догори, розстав ноги широко, коліна під пахи. Можеш тут похитатися, якщо це буде приємно зі сторони в сторону. Затримай цей рух. Зроби вдих. З видихом відпусти стопи, з'єднай їх разом, відклади на килимок, а коліна опадуть до позиції супта бада канасана, такий метелик лежачи. І тут можеш одну долоню відкласти на живіт, другу на груда. Якщо буде приємно, заплющ очі. Давай зробимо тут десять спокійних вдихів і видихів. І тепер відклади ліве коліно направо, перевернися на правий бік і за допомогою лівої руки підведися до позиції сидіння. Сядь до позиції медитації зі схрещеними ногами, можливо, на п'яти. Заплющ очі на одну хвилинку. Дай собі час на те, щоб засвоїти всі позиції. І зверни також увагу на те, як ти себе відчуваєш зараз. Обов'язково знайти в своєму серці місце на вдячність за цей час, проведений із користю. І я також дуже дякую тобі, що ти сьогодні обрала, обрав мій канал. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, не забудь поставити лайк, підписуйся, щоб практикувати разом. Також, якщо тебе цікавлять більш глибокі заняття з йоги, довгі, нові позиції, баланс, запрошую тебе підписатися на мій Патреон. Посилання ти знайдеш в описі під цим відео. І на цьому все. До зустрічі на килимку. Намасте!